У нас постійно щось треба знищити, щоб там з'явилася нова якась забудова. Ну, я вважаю, це ідіотизм, коли ці обслуговуючі компанії, там лежить дуже цікава плитка, красива, її просто беруть, фарбують масляною фарбою. Ну, кожне місто має свою історію, а у нас, на жаль, історія знищується. Це чисто бізнес, і їх не цікавить, що вони руйнують історичні пам'ятки.
І про що робить влада для того, щоб,
А що? Нічого влада не робить. Це чистий піар, їм взагалі не цікаво це все.
якщо не допомагають, то хоча б давали можливість робити це.
Такими темпами воно взагалі все зникне.
Любити Київ не тільки в сторіс, так, потрібно, але й любити дійсно, і зберігати, і дізнаватись більше про Київ.
Говорить Київ. Київ, Київ.
Вітаю, друзі! Мене звати Марина Клим, це проєкт «Каштан інтерв'ю» на Каштан News. Ми продовжуємо наші інтерв'ю з гостями у студії. Як завжди, тут обговорюємо важливі, цікаві теми, які стосуються і життя нашої столиці, і країни в цілому. І, звісно, робимо це з цікавими, визначними гостями. Сьогодні у нашій студії Борович Олександр, голова громадського об'єднання «Справжній Київ». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що дістались до нас. Зранку була тривога, але в будь-якому разі ми тут спілкуємось, продовжуємо жити поперек всім ворогам і всьому. Щодо громадської організації «Справжній Київ», для наших глядачів трошки дам більше інформації. Ви реставруєте старовинні двері і не тільки, зберігаєте культурну спадщину саме Києва, і таким чином активісти продовжують справу киянина Сергія Миронова, який загинув у 22-му році на фронті. Щодо Сергія, давайте одразу з цього почнемо. Що вас пов'язує? Є якась історія, ви знайомі були? Що ви згадуєте про нього?
Так, з Сергієм ми близько товаришували близько десь 18-20 років. Так, точно я не згадаю.
Ого!
Були, звісно, що були спільні інтереси, якщо ми стільки років товаришували. Цікавились історією, розкопками. І на якомусь етапі Сергій сказав, що ти бачиш, як багато чого у нас руйнується. Наприклад, ми там мандрували різними странами Європи, там здебільшого інакше відносяться, у нас постійно щось треба знищити, щоб там з'явилася нова якась забудова. Було б цікаво якось на це звернути увагу. Обговорювали різні плани, і потім він якось, багато хто питає, чому саме двері.
Так.
Тому що за освітою не я, не Сергій не мали якогось відношення там до будівництва чи там реставрації. У нас зовсім інша була освіта.
Думали там, наприклад, фасади старовинних будівель, але розуміли, ну, хто допустить до фасадів. Сергій за першою освітою економіст, і, ну, скажуть, що за економіст буде реставрувати фасади. Потім він пропонує, слухай, в мене з'явилася така ідея, двері. Це менш глобально, і могли б спробувати. Я говорю, ну, в принципі, непогано. Говорить, так можна звернути увагу. Двері, багато під'їздів було ще з залишками часів царської епохи. Дійсно, це цікаві під'їзди, цікаві двері, які дуже швидко замінювали на звичайні металеві, причому такі, ну, дуже похабні виконання, коли просто лист металу. І вирізали двері, які були дубові, які могли ще, вони там 100-120 років стояли, вони можуть простояти ще стільки ж років, якщо їх провести роботу над ними. Але, звичайно, що ніхто не хоче цим заморачуватися.
Угу.
Він каже, давай спробуємо. І я говорю, ну, які там... І він запропонував біля київського велотреку на Ліпинській вулиці. Каже, да, перші дві.
Це були перші, так, двері, які реставрували?
Вони, там така арка, і всередині одна напроти другої. Він каже, дивись, я поспілкувався з сусідами, ці двері не використовуються, вони з під'їздів вже цеглою закладені. І сусіди казали, що треба вже із середини арки їх закласти, зафарбувати все. Вони не потрібні. Говорять, слухай, давай спробуємо, зробимо. Якщо воно вийде гарно, ну, ці двері не будуть закладати цеглу, а якщо вийде, говорить, ну, м'яко кажучи, це не дуже, ну, ми спробували, але у нас не вийшло. І, ну, такі, не, ну, що все одно вони хотіли їх закладати, і каже, якщо не вийде, ну, тоді зрозуміємо, що це взагалі не наше, і не треба кудись лізти і щось ще зіпсувати десь фасадні якісь.
Ризикований експеримент такий, знаєте. Ну так. Угу.
Почали їх тоді робити, і вийшло досить непогано. Сергій завжди казав, там, коли там інтерв'ю у нього брали, я ходив, він говорить, ти так швидко, говорить, показав там двері, і ти там, коли я де замість нього давав інтерв'ю, там не тримають довго біля цих дверей, тому що вони так зроблені, ну ти ж розумієш. Я говорю, слушай, ну нормально вийшло, чому він, та, ну, тому така робота.
Вони яскраві, плюс до того.
І да. Ми бачили, що проходять люди, їх помічають, фотографуються, мешканці передумали їх закладати. Сказали, ну, радує око.
Угу.
Він там встановив автентичні мідні ручки, ну, частково вже там Хтось повикручував їх на метал. Дзвінки, номера квартир. Ну, він зробив як повну таку автентику, який вигляд вони мали раніше.
30 секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
А оце, до речі, цікавий момент. Як дізнаєтесь, як вони виглядали раніше? Шукаєте якісь архіви, та?
Да.
Прям research такий.
Фото багато, да. Сергій багато часу у бібліотеках проводив, в різноманітних ресурсах, фото вітчизняні, закордонних фотографів дуже різних часів, там фотографії там німецьких фотографів, коли там Київ був захоплений під час Другої світової. Ці фотографії можна було знайти в ресурсах. Це все вивчалося, ну, щоб відновити, в який вигляд вони мали дійсно раніше.
Угу. Ну, а все одно, от ви кажете, що з фасадом було, звісно, важче, але двері – це теж частина фасаду. Чи все одно доводиться шукати якісь дозволи? Якщо це якась пам'ятка архітектури, то, мабуть, не дозволяють це робити, так? Чи як?
Ну, на той момент ми не задумались, тому що ці, як, перші, хто побачить, це сусіди, сусіди сказали, ну, вони нам не потрібні.
Ну так, з першими зрозуміло, а далі?
Там, якщо далі, в основному спілкувалися з сусідами з приводу цих реставрацій.
Угу.
Були деякі проти, але з інших причин. Вони думали, що це якийсь дуже такий хитрий план, що ми під виглядом реставрації цієї вхідної групи щось хочемо зробити, чимось заволодіти. Ну, і як, ну, не було, з десяток було робіт виконано приблизно, і не було... Тому що більшість робили не тільки двері, було більшість вже вирізана, залишалася просто фрамуга, це верхня частина.
Угу.
Були робітники ЖЕКу, але не було якихось там зауважень. Ну, що ми чищаємо фарбу, фарбуємо їх, і ми нічого як не псуємо.
Ну от, так.
Але, ну, насправді так, але це такі нереальні вже речі.
А в чому складність реставрації дверей? От розкажіть трошечки про процес.
Це дуже кропітка робота, тому що за стільки років там може бути 10, 15 і більше шарів фарби.
Угу.
І треба обережно її знімати, щоб не пошкодити багато є цікавого різьблення. І навіть люди, які там все життя прожили у будівлі, коли ми знімали цю фарбу, вони виходили такі: оф, Що це дійсно наші двері, тут такий візерунок красивий, ми ніколи не бачили. Жінка там каже, я тут 40 років живу в цій будівлі, я навіть не здогадувалася, що під цією всією фарбою знаходиться дійсно дуже гарна виконана робота по цих дверях.
Угу.
Це довгий, довгий процес.
Ну і зараз цим продовжують займатися, якраз в пам'ять про Сергія, так, взялася ініціативна група, яка...
Насправді ми хотіли з Сергієм, коли відкривали громадське об'єднання, у нас у грудень 21-го був збір, на якому ми розповіли, що є у нас громадське об'єднання, хочемо розширити напрямки у зимовий час, коли, ну, із-за погодних умов не можна займатися реставрацією дверей, у під'їздах робити реставрації, тому що навіть, ну, я вважаю, це ідіотизм, коли ці обслуговуючі компанії, там лежить дуже цікава плитка, красива, її просто беруть, фарбують масляною фарбою.
Угу.
Ну, розумієте, якщо пол фарбувати, це, ну, жахливо виглядає.
Угу.
Там щищали, там біла плитка, лілія, квітка на них, і вона майже в ідеальному стані. Але воно було зафарбовано там 5 шарами фарби.
Просто.
Навіщо це робити? Просто не хотіли, її треба відмити було. Звісно, що краще вилити фарби, розвести і готово.
І тепер вже це ніяк не повернути, чи можна цю фарбу?
Ні, от є у Сергія на сторінці, є, коли оця плітка, да, там всі сусіди, ой, тут так красиво, так красиво.
Можна?
То більшість позитивна.
Ну і виходить, що саме громадське об'єднання ви сформували буквально перед початком повномасштабного вторгнення.
Да. Перед оцей збір був, хто яким напрямком буде займатися. Він каже, що якщо, ну, говорить, ми там вдвох-трьох, там періодично активісти доєднуються, ну, це ми будемо десятиріччями відновлювати ці двері, говорить, а робітники там ЖЕКу все працюють бригадами, і вони скоріше все це вирізають, що поки ми завершили ці, вже інші вирізали. Ну, дуже похабно, там же вирізають під ці домофони, ні, щоб там збоку закріпити, просто, ні, просто можна дірку вирізати, щоб провода запустити.
От так прям, та, ліплять.
І все це як швидше, ніхто на цьому навіть не замислюється, що можна зробити нормально. Ну і да, з початку повномасштабного вторгнення ГО наше трохи переформатувалося на інший, треба було збирати кошти на підтримку підрозділів, підрозділа, в який Сергій пішов.
І після його загибелі до нас звернулася дівчина-режисер. Вона ще на початку почала знімати фільм про роботу Сергія.
Ага.
Ну, вони його не встигли завершити. І вона каже, ми хотіли дозняти його, можна там, ми поспілкувалися з батьками Сергія, вони сказали, що ви можете провести в його квартиру. Ми хотіли там дозняти, і потім вона каже, ми не хотіли на такій сумній ноті завершувати, що він загинув, ну і все. Ви могли б зібрати активістів, які приймали участь в цьому, і відреставрувати якісь двері. Я ж знаю, Сергій розказував, що там величезні були плани. Я так задумався, кажу, ну да, говорю, ну зараз там дівчата, хто приймав участь, там вони виїхали, хлопці більшість на війні. Я говорю, ну, і думаю, що зможемо.
Угу.
Поспілкувались там підписницею Сергія. І вона запропонувала, говорить, каже, слухай, навпроти мого дому є красиві двері, про які Сергій казав, що в його планах було відреставрувати, але вони великі такі, там і ліса потрібні були. Це на Саксаганського.
Так, а зараз скільки людей в громадському об'єднанні?
Взагалі в групі, в телеграм-каналі ми на сторінці Сергія, там в нього 25 чи 26 тисяч підписників.
Угу.
А ми створили в телеграм-каналі групу як для активних, хто хоче безпосередньо приймати участь в цьому.
Угу.
Там близько 600 з чимось людей. Ну, вони змінюються, але постійно там щось ми виконуємо так в ротації десь там 50 більше людей, які постійно, ну там сьогодні один прийшов, завтра інший, вони змінюються.
Угу.
Багато людей, які кому цікаво приймати участь в цьому. І тоді, коли завершили ці двері, це, ну, наша, вона моя заступниця, і вона керівник зараз цих проєктів, Нелі Чудна. Вона каже: слухай, давай зробимо корпус Шевченка. Я до них вже сходила, домовилася, щоб вони дали дозвіл, тому що вони думали, що треба міняти. Там в жахливому стані хімічного факультету були двері, де давай, поки всі в такому підйомі, що ми думали, що все скінчилося, ну, не буде ніхто продовжувати.
Так.
Ну, коротше, людям, ви знаєте, як потрібен був хтось, як лідер, який скаже, давайте, да.
Ну так, підштовхне.
Вони кажуть, давайте ще, давайте ще. І от наступна була там також багато роботи, частини відправлялись до столярної майстерні, які вже прогнили повністю, нові вирізалися, вставлялися.
Ці двері, скло замінювалось, ці ручки, то що замінюють.
Ну, дійсно, зараз мало хто на це звертає увагу. Я також в одному з інтерв'ю цю фразу, вона мене дуже зачепила, Сергія, про те, що ми останнє покоління, яке ще бачитиме Київ у тому автентичному, хоча б частково стані.
Ну, ви бачите, що ну, навіщо там плитка, якій там 120 років, там заводів, який був дуже відомий, там не тільки у нас, там це Європа вся знала, плитка, вона в нормальному стані, навіщо її просто масляною фарбою закрашувати? Ну, це ж якийсь, ну, примітив. Просто все йде такого, як проще вирізати, викинути.
Угу.
Все. Ну, ніхто не хоче, тому що це треба докладати якихось зусиль. Хоча ви розумієте, що кошти на ці всі типу, ремонти під'їзду йдуть дуже немалі. І це можна було все робити, але ну, навіщо, коли можна простіше?
Ну, ви докладаєте зараз, чи вдається з тих донатів, які люди надсилають, закривати питання по реставрації повністю?
В якому плані? Що?
Ну, от те, що вистачає на реставрацію. З донатів вистачає повністю, чи щось докладаєте самі ще як активісти?
Куди, коли, як? Інколи там щось не вистачає, треба завершити, треба там самим
Угу.
докладати.
Ну, от громадська організація, вона має назву «Справжній Київ». «Справжній Київ» – це назва, яку придумав Сергій, чи ви разом з ним?
Разом ми придумували, це знову ж таки про те, що він казав, що ми, можливо, останні, хто бачимо той Київ, яким він був, тому що, ну, кожне місто має свою історію, а у нас, на жаль, історія знищується, знищується. Просто я, наприклад, все життя мешкав на Андріївському узвозі, і, ну, я бачу, як проводиться умисне це руйнування.
Угу.
Зараз там активісти, я бачу, підняли вопрос, то, що завішують цими плакатами, і ніхто не бачить, що за цією будівлею.
Так.
А насправді там іде, руйнують цю будівлю. Потім, коли знімають цей плакат, там взагалі інший об'єкт. І от я ж бачу, що на Андріївському узвозі там дерев'яна будівля трохи вище мого дому, там ті майстерні художників, цієї спілки художників України, ну, на моїй пам'яті рази 4, мабуть, або 5 підпалювали.
Угу.
І вони ремонтували, збирали кошти, знову підпалювали, тому що там був цікавий шматок землі, куди можна на Андріївському узвозі, зрозуміло, що дуже дорога нерухомість, і тут якась стоїть, ну, він двоповерховий, верхня частина дерев'яна, ну, звісно, що кому воно потрібно.
Знову ж таки, так? Когось.
Ну, це так, це дуже сумно. І от тому, знаєте, особливо від вас хотілося б почути справжній Київ для вас. Він який?
Справжній, ну, в Києві, який він був, історична частина, які зберегти, щоб наступні потомки могли бачити об'єкти, які були 100 більше років тому. Тому що я казав про європейські страни, там у багатьох, я не буду казати, що там ідеально прямо піклуються, але у багатьох країнах інше відношення, і там можна побачити будинки, які там 300 років, більше. Ну, я не беру, наприклад, там зараз Рим, це взагалі трохи інша справа.
Угу.
Але ти можеш приїхати і побачити, як жили цю архітектуру багато століть тому, як воно будувалося. У нас такими темпами, як все робиться, я думаю, там за 50 років не залишиться взагалі. Все перероблюється, достраює, добудовується. По центру там було 4 поверхи, обов'язково треба зняти дах, добудувати ще, ще, ще. Я розумію, що там потрібні будинки, квартири, все, але ну, це не значить, ви ж розумієте, що тут йде це не то, щоб там забезпечити там сім'ї, квартирами, все. Тут йде більше з тим, що дорожча нерухомість.
Ну, про бізнес, так, більше. І про...
Да, це чисто бізнес, і їх не цікавить, що вони руйнують і історичні пам'ятки. І дуже багато таких об'єктів, от то, що я казав, завішені цими плакатами.
Угу.
Ось на Андріївській узвозі коротка, насправді, вулиця, але там декілька є будівель, яке умисно...
Просто повністю. Ну, до речі, для наших глядачів також нагадаю, що Каштан News ми робили статтю про будинки за ширмою. Ви можете детальніше почитати про ці будинки і про те, чому і що там насправді коїться.
Так.
В описі під цим відео буде посилання. Ну, а знаєте, ще хотілося б з вами, можливо, вже наостанок обговорити, як зробити так, щоб відновлення, збереження культурної спадщини Києва стало певним трендом. Бо, знову ж таки, зараз цей момент, коли всі постійно, ну, війна, так, є повномасштабна війна, це найбільша біль, найбільший, так, на який варто спрямовувати усі свої сили і ресурси. Але ж ми маємо і не втратити по дорозі те важливе і цю нашу спадщину, яка є.
Звичайно, що і ворог і руйнує спадщину, тому що, розумієте, що під час обстрілу було багато знищено історичних об'єктів. Ну, громадська, дивіться, наша організація займається не виключно, то, що ми казали, реставраціями Також на сторінці Сергія у себе ми робимо збор коштів. Наприклад, хлопці, ну, з якими він починав на фронті, частина перейшла в групу ударних БПЛА «Асгард».
Угу.
Ми їм на FPV-дрони збираємо. Потім там є деякі люди, вони потрапили в третю штурмову. От зараз вже на стадії завершення ремонту машина швидкої для поранених, там з медичним обладнанням. Зараз його в Польщі завершують, і ми будемо переганяти і передавати. Тому ми займаємося цим і займаємося, звісно, підтримкою Збройних сил.
Що робить влада для того, щоб...
А що? Нічого влада не робить. Давайте подивимося на владу в Києві і, ну, голова міста, і тут, по-моєму, багато запитань взагалі до розумових здатностей і про що можна розмовляти.
Ну, тобто, взагалі жодної там комунікації або якоїсь допомоги від місцевої влади ви ніколи не отримували і не просили, так?
Ні.
Я так розумію.
Ні, немає в кого просити.
Угу.
Ні від кого не отримували. Були деякі моменти, але Сергій завжди був осторонь якихось політичних сил, тому що це чистий піар, їм взагалі не цікаво це все. Просто бачать, що там потягнувся народ, підписалось багато людей. О, цікаво, треба теж засвітитися. Це є і певні депутати Київради, які там пропонували, то давайте цим, давайте цим. Але Сергій завжди був негативно налаштований. Каже, я поговорю з людиною, ну, і взагалі, вона далека від цього, їй не цікаво. Ми прийдемо, я там знімусь тут, там, що там щось допомагають, щось вони піклуються, але, ну, це просто банальна показуха.
Угу. Ніякого сенсу так від того немає. Але хоча б тоді вже не створювали проблеми, знаєте, якщо не допомагають, то хоча б давали можливість робити це.
Та,
Немає проблем, не створює влада для того, щоб відновлювати от якісь такі.
ну, на даному етапі якось ми не стикалися ще з такими, щоб там були якісь там для нас заборони. Але кошти ні, і там і в університеті Шевченко також це було за донати.
Ну і наостанок, хочеться все одно, щоб цей меседж почули і наші глядачі. Чому це важливо? Чому це важливо навіть під час війни? Ви, до речі, до нас приїхали з полігону, так, казала наша редакторка.
Так.
Розкажіть трохи про те, чим ви зараз займаєтесь там, в якості, так, громадянина і в якості людини, яка тренує, я так розумію, військових.
Ну, так.
І при цьому все одно ви займаєтесь і війною, і займаєтесь відновленням. Чому це важливо саме для вас, на власному прикладі?
Для мене це важливо, тому що я хочу для нащадків зберегти Ну, в даному, то, що ми робимо архітектуру, щоб вони могли бачити історію на власні очі, а не тільки потім дивитися по фотографіям чи там відеохронікам, а вживу це просто зникне. Вони чого не побачать. Багато ж цього людей там мандрує, приходять різні міста і хочуть побачити вживу певні історичні артефакти.
Угу.
А у нас, як я вже казав раніше, з такими темпами воно взагалі все зникне. І наступні покоління, красиві дійсно речі, все це вони не зможуть як доторкнутися по-справжньому до цієї історії, побачити вживу, тільки можуть їхати вже там, побачити там столітню будівлю, подивитися, як воно було там зовні, всередині, все це можуть їхати тільки в інші країни. Це дуже як сумно, чому інше, ну це культура, розумієте, це культура людей, які проживають на цій території, чому інші можуть і туди їздять, і це і з плану туристичний бізнес.
Так.
Звісно, що він привертає увагу, коли куди приїжджають люди. Ну, не будуть ж вони приїжджати дивитися на ці жахливі переробки, що там було 3 етажі, набудували 8, обшили все це якимось ці мінеральною ватою зашпаклювали і все. Типу, і, ну, це взагалі якийсь жах.
І от знаєте, це найважливіша думка, яку ви казали про те, що на це треба звертати увагу. Як, власне, Сергій прийшов до створення цілої ось цього.
Так, тому,
Просто бути уважним до міста, в якому ти живеш.
да, і тому що місто Київ, це місто ж з великою історією. Розумієте, а то, що скільки століть існує Київ, а це все намагаються знищувати, знищувати, і нічого не роблять. Бачите, навіть там приклад цього музею, що хотіли зробити на Поштовій площі.
Угу.
Там можна зайти, до речі, подивитися фото, там вони законсервували, там дуже цікаві речі. Показували фото, там, де цей Фермонт, по-моєму, да, готель відбудований.
Фермент. Угу.
Да, там взагалі швиденько залили бетоном, там були залишки подвір'я ще часів Київської Русі. І в європейських країнах були музеї, де консервується це все, і людина може прийти зараз там у 24-му році і побачити вживу, як воно все виглядало. Ну, я вважаю, це цікаво. Ну, якщо там, не знаю, <laughs> може, не дуже такий приклад, там, єгипетські піраміди. Да? Досить багато людей хоче зайти всередину, подивитися ці гробниці, як воно вживу, хоча є мільйон відео.
Там що, ну подивився собі на екрані, да і все. Ну, туди люди їдуть, їдуть і їдуть. Дивляться культуру, як воно виглядало в цій країні, як в іншій. Тому ну, це є шанс ще зберегти цю історичну частину, яка з кожним днем, вона і так руйнується, іде час, іде руйнування, а тут просто сильніші за всякі кліматичні умови і все допомагає влада цьому всьому знесенню, забудові, тільки керуючись тим, що можна отримати якусь наживу на цьому і все.
Так, тому любити Київ не тільки в сторіс, так, потрібно, але й любити дійсно, і зберігати, і дізнаватись більше про Київ. І, до речі, знову ж таки, розслідування щодо Фермонту також ми додамо в описі відео. У нас в «Тіні каштану» також було щодо цього велике, велике розслідування. Кому цікаво, можете дізнатися про це більше. Друзі, у нашій студії був Олександр Борович. Говорили про любов до Києва та про культурну спадщину нашої столиці. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити з цікавих героїв тут, у студії «Каштан інтерв'ю». Побачимось!
Говорить Київ. Київ.